Доброго ранку, наші малята! Вітаю вас! Казка в гості завітала, друзі всіх нас об'єднала. Не можемо без казки жити, бо казка нас вчить, як треба дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих сміливих любити. Казка – чарівна країна, тож крокуй туди сміливо. А тепер скажи, будь ласка, це рядки якої казки? Пастись дуже він любив, звірів на смолу ловив. Хоч був, як відомо, зроблений з соломи. Так, діти, молодці, це казка «Солом'яний бичок». Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, онучка Люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво. Вірно, діти, це казка «Ріпка». В лісі звірам всім на втіху, що загубив старенький дід. Влізли мишка, тут і жабка, заєць, вовк, лиса, ведмідь, ще й кабан іклан. Пригадайте ви, будь ласка, яку назву має казка? Вірно, діти, це казка «Рукавичка». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок. Спік він щойно у печі дуже смачні пиріжки. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Так, діти, молодці, це казка «Колосок». У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке бабі й діду знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Так, малята, правильно, молодці. Ця казка має назву «Курочка Ряба». Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, і побачу увесь світ. Так, молодці, діти, вірно. Це казка «Колобок». Тож, діти, молодці, ви добре знаєте казки. Пропоную вам намалювати героя своєї улюбленої казки і малюнок нам прислати. Тож, дуже очікую. До побачення, до зустрічі!